Якраз результати поїздки президента Зеленського до Сполучених Штатів, його зустріч з президентом Польщі вчорашню обговорюємо далі в нашому ефірі з Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, доброго дня, вітаю вас.
Вітаю, друзі, слава Україні!
Героям слава! Поділіться, будь ласка, своїми міркуваннями. От Сенат проголосував зараз за проект бюджету, де включено значну довготривалу допомогу Україні, майже 45 мільярдів. Зараз ще Палата представників буде розглядати це питання, але бачимо, що в Сенаті от значний баланс сил, перевага, власне, тієї позиції, щоб підтримувати Україну. Чи поїздка президента Зеленського, виступ в Конгресі підсилив там наші позиції і наскільки міг би він вплинути саме на двопартійну підтримку у Конгресі США?
Справа в тому, що візит Зеленського до США, як на мене, ми вже з вами принагідно про це говорили, є знаковим в частині того не те, скільки нам допомоги нададуть Сполучені Штати, бо сумнівів у цьому, відверто кажучи, особисто в мене було мало. А те, що на сьогоднішній день фактично є визнання всім світом необхідності підтримки України, і візит – це додаткове підтвердження. В той час, коли це так знаково відбулося, Путін їде до Лукашенка, далі він поїхати просто не може, да? То президент України і країни, яка воює проти Росії, він летить літаком до Сполучених Штатів Америки. І це речі, які навіть порівнювати складно, тому що це є свідченням того, що є розуміння в усього світу необхідності протистояння агресії Росії. Це найголовніше. Безумовно, його виступ у Конгресі – це є підсилення позиції України, свідченням того, що і республіканці, і демократи будуть одностайні питання підтримання допомоги Україні. На тлі цього точилося багато політичних дискусій, особливо під час проміжних виборів, які були от буквально цієї осені. Ми з вами це добре пам'ятаємо. Ми говорили про те, що там дуже багато політичних спекуляцій, прохання не сіяти зраду. І найголовніший момент ще б я виніс те, що навіть на Росії тепер відбувся, як на мене, переворот у мізках дуже багатьох росіян, які постійно чули інформацію про те, що все, Америка не буде допомагати Україні, Західний світ не буде допомагати Україні, виявляється дещо по-іншому. Мабуть, на Росії щось роблять не так. Це дуже-дуже показові речі, як на мене.
Ну, водночас, поки президент Зеленський перебував своїм візитом на Заході, у Вашингтоні, Медведєв, він хто там у нас, секретар не в нас, а на Росії, секретар їхньої Радбезу, я вже навіть не знаю його позицію, ну, третьорядна відверто фігура, полетів і зустрівся таки із Сі Цзіньпінем, лідером Китаю. Питання таке, чому лідер Китаю прийняв Медведєва, хоча той, по суті, як виглядає, нічого не вирішує, швидше за все, він був посланцем якогось меседжу від Путіна. І що має означати ця зустріч, заяви потім Сі Цзіньпіня Що він готовий бути посередником у перемовинах, в регулюванні війни, конфлікту між Росією і Україною і так далі. Досі він, здається, таку роль на себе не приміряв.
Це означає, як на мене, те, що вже всі відчувають швидку перемогу. Ну, можливо, не швидку, а перемогу України. Навіть не просто її відчувають, а розуміють невідворотність цього процесу. Особливо після того, як, ще раз кажу, ми зафіксували позицію, що 45 мільярдів, як мінімум, в наступному році оборонної допомоги зайде Україні. Для порівняння, в цьому році ми отримали приблизно 50 мільярдів доларів. Тобто, ну, мають всі розуміти, що допомоги менше не буде. Тут єдине, що хотів би глядачам сказати, що вони не сіяли, там дуже багато, я бачу, мене підписників зраду, ми ще рік будемо воювати. Це не означає, що така сама сума означає такий самий термін ведення війни. Абсолютно ні. А в цій частині от саме візит Медведєва дуже цікавий був. Ну, ви дуже слушно зауважили, хто такий Медведєв? Медведєв не впливає на ухвалення рішень. Медведєв пише дурнуваті пости в Телеграм. Медведєв подобається Путіну. Медведєв свого часу виконував обов'язки президента Росії. Він зручний для Путіна. А от візит його до Китаю – це якраз дуже цікава історія, про яку сьогодні дуже багато говорять закулісно на Росії, в тому числі і в Україні, про те, що в такий спосіб, справді, як ви сказали, Путін передав щось Сі Цзіньпіню. Але яка там історія виглядає? Справа в тому, що Сі Цзіньпін вимагає від російського диктатора чіткого формулювання того, в який спосіб він буде закінчувати війну. Бо, ну, розуміють, що війна тривати вічно не може, а для Китаю війна Росії проти України, вона незручна. Я абсолютно розділяю думку про те, що Сі Цзіньпін сподівався, що вона швидко завершиться, так як йому Путін це розповідав під час Олімпіади минулого року, ну, точніше цього року, на початку року. Він його запевняв, що за 3 дні все буде нормально, вирішено, і ми далі будемо співпрацювати. Для Сі Цзіньпіня дуже важливий ринок збуту Росії. Він сьогодні дуже серйозно обмежений антисанкційної політики. Бо Захід, як би там не було, але все-таки дуже серйозно тисне на Китай, не дає китайській економіці розгортатися і розвиватися потужно. Сьогодні абсолютно можна говорити з 100% певністю про рецесію китайської економіки. І от саме така вимога до Путіна, я зараз не перебільшую, Сі Цзіньпіня, про необхідність, аби той надав конкретний план завершення війни, вона вилилася в поїздку Медведєва. Медведєв просто повіз, ну Путін теж себе не міг там пустити нижче, да, і повіз йому на словах те, як він буде завершувати війну. Звісно, деталей ми не знаємо, але те, що навіть під час зустрічі не було, ну якщо дуже гарно видно з відео, прапора Росії, от зустрічі з Медведєвим, все ж таки він там колись був виконуючим обов'язки президента Російської Федерації, нібито ж там країна, да, у нас велика. Але Китай навіть не удосужив його такої честі поставити прапор Росії. Там стояв прапор Радянського Союзу, як кажуть, ну, можливо, комуністичної партії. Ну, зараз так.
Я теж на це звернув увагу, мене це здивувало, думаю, це якась просто історична реконструкція, в що вони бавляться насправді. І звучали такі думки, що не збиралися ні в Пекіні точно, не збиралися публічно висвітлювати цю зустріч. І в Москві ніби не збиралися, але коли вже такий тріумф відбувся президента Зеленського у Вашингтоні, і це все заповнило собою стрічки новин, то вирішили принаймні для своєї аудиторії перебити такою новиною, що Медведєв в Пекін літав і з Сі Цзіньпінем зустрічався.
То абсолютно дуже слушне зауваження, абсолютно очевидно, що все-таки такий план був переданий Медведєвом від Путіна про завершення війни. В цій частині, ймовірніше за все, зараз мова йтиме знову про переговори. Вчора, коли Путін виступав, ну, я не скажу, що це була прес-конференція, перед журналістським пулом кремлівським, він там розповідав, як він буде щолкать патріоти. Він говорив про те, що він хоче переговорів знову, тому виходить на якусь формулу. І не випадково зараз Сі Цзіньпін говорить, і я хотів би бути дотичним до процесу завершення війни. Ну, звичайно, це ж зручно. Допомагати, ну, типу допомагали, ну, відверто скажучи, гуманітарна допомога від Китаю надходила на початку широкомасштабного вторгнення, це правда. Але нині і Ердоган, і інші лідери країн будуть намагатися вскочити в останній вагон потягу перемоги. Це однозначно так. Але, як на мене, цей візит вказує на те, що певні зрушення у кремлівській еліті відбуваються. Звісно, Путін зараз не хоче про це говорити абсолютно відверто. Він розуміє, що на якісь позиції йому треба виходити рано чи пізно. І кремлівська еліта, про яку я говорю, вони його схиляють зараз дуже серйозно до думки про те, що все-таки десь до середини 2023 року варто було б здійснити транзит влади, тому що на Росії процес, який відбувається всередині країни, дуже нестабільний. Ну, зокрема, подекуди, що в Татарстані, наприклад, знову піднімається невдоволення серед еліти, і вона навіть може ухвалити рішення про вихід із складу Російської Федерації. Це зараз не жарти, це абсолютно дуже серйозні речі, які є загрозливими для кремлівської еліти, але не для Путіна. Путін поки що це чує, але не ухвалює рішень. Тому ці всі візити Медведєва до Китаю на тлі візиту, правильно, Зеленського до США, вони виглядають саме нібито, да, якоюсь там якимсь здобутком для Росії, але за ними стоїть саме це. Путін зараз стоїть перед дилемою, як припиняти війну. Він її не хоче припиняти в тому форматі, про який йому навіть говорить Китай, тому тривають такі перемовини.
Ну, а заява Путіна от під час зустрічі з цим пулом допущених журналістів, пропагандистів до нього, вчорашня, коли він назвав війну війною і заявив буквально, що прагне цю війну якомога швидше закінчити. Це блеф чи це справді от під тиском тих, хто все ще з ним погоджується зустрічатися і співпрацювати, Пекіна, Ердогана, Анкари? Тобто він робить справді такі зізнання публічні, щоб от партнери почули, так?
Ну, справа в тому, що ми стільки завгодно можемо чіплятися за це слово, скажу відверто, війна, да, там Путін обмовився, він там, але він це не означає, що він визнав оцю його спецоперацію, так називаємо війною. Тут, друзі, ситуація, як на мене, дещо інша. Я буквально перед початком вашого ефіру натикаюся на повідомлення від Міністерства оборони Республіки Білорусь, які показують гарно на відео, що вони отримали військові не зразки, да, <laughs> мені вони схожі на зразки Тор-2 системи. Їх там кілька, можливо, 5-7, але це гарно знято, вони там приїхали з Росії і так далі. Ну, помпезно виглядає. Так само багато ми говоримо про, ну, точніше, ми вже не говоримо, ми знаємо в лапках доблісну руську армію і про те, що от буквально днями відбулося якась там нарада Путіна із військовим керівництвом, де Патрушев із іншими силовиками просто тихо спали, да, на цій нараді, а прозвучала гучна заява від Шойгу про збільшення російської армії до 1,5 мільйона осіб. Справа в тому, що ці типу 300 тисяч, 330, як вони сказали, як на мене, є, ну, далеко натягнутими. Чому? Тому що є інформація про те, що навіть і 300 тисяч вони не зібрали. Заявили цифру велику, можливо, біля 200 тисяч. І оці всі перекидання техніки, заяви про збільшення армії, про потугу, вони більше схожі на таку мильну бульбу, яку зараз намагається Путін продати росіянам. Що, мовляв, дивіться, і західному світу, в тому числі, у мене яка потужна армія, я готовий буду воювати далі. Саме це вчора він намагався донести і для кремлівського пулу, де не прозвучало жодного запитання до нього. Все окей, все нормально, ніяких проблем немає. Якщо якісь питання були, то я вас прошу. Хто в кремлівському пулі задаватиме Путіну незручне запитання? Це за визначенням не може бути. Тому я не випадково говорю, що для Путіна зараз стоїть питання номер один за припинення війни або хоча б замороження цього, як він скаже, спецоперації. Він шукає формати і форми. От саме оця прес-конференція, вона, точніше, брифінг був на це спрямований. Він не випадково там сказав і про послання до федеральних зборів, яке буде на початку 23-го року. Він дав відповідь: окей, я зроблю. Його також дуже сильно просить політична еліта, щоб він це зробив. Тому що ситуація на Росії доволі нестабільна серед високих політичних кіл. А для нормального існування, ну, скажімо так, для спокійного, да, більш-менш спокійного існування будь-якої держави, головне, щоб в вищих елітах не було ніякого різнопланового сприйняття ситуації. Зараз там є, вони по-різному дивляться на те, як припиняти війну. І силовики, і Путін. Путіна, він зараз думає, як використати йому максимально ефективно ті балістичні ракети, які він отримає з Ірану, бо вже подейкують, що вони туди не надійшли, його просять цього не робити, але він все-таки готується задавати чергового ракетного удару, що ще більшою буде ескалація, більше невдоволення на селі Росії. А що стосується самого і армії, про яку я говорю, то там дійсно і не так все гладко, як виглядає. Озброєння не вистачає, ми це добре знаємо, дійсно на всіх, амуніцій також, постійні збори то на тепловізори, то на амуніцію. Подивіться російські телеграм-канали, вони просто переповнені цим.
Вони активно займаються там волонтерством. Єдине, хочу зараз глядачам сказати, не закидаємо нам те, що ми цим займаємося. Ми знаємо, чому ми це робимо, а от у них це зовсім інша історія. Тому в цій частині всі заяви Путіна про те, що він там дуже потужний, це абсолютний блеф. І те, що прозвучав прямий сигнал, не випадково я задав про Петріоти зі Сполучених Штатів Америки, про військову допомогу, для Путіна це сигнал. Якщо ти будеш робити щось далі, питання ескалації, відповідь відповідна, вибачайте за тавтологію, з боку західних партнерів буде однозначно.
Ну, бачимо насправді, що так активно змінюються ці наративи Путіна від денацифікації до давайте припинимо війну, до переговорів один крок, як виявилося. От, але чи можна зараз вважати, що, ну, ми бачимо так, що Путін так дуже починає апелювати, власне, до своєї внутрішньої аудиторії. Якщо раніше він звертався постійно до Заходу, до українців, розповідав про те, кому що там треба робити, то тепер він дуже зосередився на тому, аби заспокоїти нібито суспільство всередині в себе, тому що все ж таки часткова, яка не зовсім часткова мобілізація вже згодом знову продовжиться, знову буде набиратися купа людей. От, власне, і, можливо, навіть, ну, як не бунти, так якесь невдоволення точно у суспільстві рано чи пізно станеться. Чи можна, в принципі, вважати, що, враховуючи цю зміну риторики, наративів, Путін відчув, що між ним, під ним так трішки захиталося крісло, і все ж таки він почав все ж таки переживати, як там йому далі втриматися на своїй позиції?
Я думаю, що так. Ви знаєте, бо коли почалося широкомасштабне вторгнення, от давайте ми з вами спробуємо задати, коли ми вперше побачили Путіна. Місяців 5-6, щонайменше, він зовсім не з'являвся на публіці. Всі відео були постановочні. Всі сюжети із ним по телебаченню – це виключно консерви. Не було жодного. Нині він почав з'являтися. Він розуміє, що ситуація виходить у нього з-під контролю, і навіть його візит до Лукашенка, як на мене, це свідчення слабкості, а не сили. Це свідчення слабкості того, свідчення слабкості позицій, його позицій, і він в такий спосіб намагається, ну, показати, що він ситуацію якось там контролює. Коли він, врешті-решт, скажіть мені, з'являвся десь навіть на відео разом із Шойгу і Герасимов так близько, і вони щось обговорювали. Пригадаємо стіл довжелезний, де вони сиділи за кілька кілометрів. А зараз він наближається до них, каже: хлопці, рятуйте ситуацію. Ну, звичайно, він так не говорить, але приблизно воно виглядає так. Бо він намагається рятувати ситуацію. І навіть якщо впродовж кількох місяців навіть від прямого управління процесами були відсторонені Шойгу, в тому числі Герасимов, і до цього процесу був залучений Суровікін, який знову ж таки якось так дуже швидко став ближче до Шойгу і до Герасимова, ніж до Путіна. А Суровікіна, нагадаю, призначав саме Путін особисто. Він в такий спосіб намагався показати, що дивіться, я дуже легко тут можу все контролювати, дуже легко ухвалювати всі рішення. Тому дійсно для Путіна сьогодні є очевидним, і його всі дії вказують на те, що ситуація для нього нестабільна. Не те, що крісло під ним захиталося, швидше те, що він втрачає контроль над процесами, а рішення, які він ухвалює, вони постійно зазнають невдачі. Бо в порівнянні з попередніми періодами дійсно в нього все виходило нібито непогано. Згадаємо війну 2008 року, ми ж розуміємо, що не Медведєв тоді проводив, хоча він тоді був президентом, то все дії Путіна було, чеченська історія і так далі, Сирія, ну Путіна, там все виходило плюс-мінус нормально. А зараз із Україною в нього всі плани рушили, і дійсно на Росії почали задавати запитання, що відбувається. Там же ж яка ще історія? Зараз тисячі, абсолютно тисячі мобілізованих подають активно скарги до судів, і суди ухвалюють рішення про те, що їх незаконно мобілізують. Звісно, це не та історія, яку нам би хотілося. Нам би хотілося, щоб вони говорили, якого дідька ви взагалі сюди йдете. Але всередині вже є дискусія про те, що немає права, нема законодавства, нема справедливості, простих громадян просто-напросто використовують. І, як кажуть, вишенька на тортику. Буквально днями з'явився лист від глави Центробанку Російської Федерації Набіулліної, яка дала доручення банкам розробити механізм в обов'язковому порядку вилучення депозитів приватних осіб для придбання військових облігацій. Тобто ви приходите в банк забрати гроші, а вам замість грошей видають військову облігацію з терміном погашення і відсотками невідомими. Класична експропріація. І ці всі речі для Путіна, він в такий спосіб зараз намагається ще фінансово врятувати ситуацію, для Путіна означає, що ситуація вкрай складна. Звісно, він про це говорити публічно не буде, але і від скасування прес-конференції, перенесення з звернення до федеральних зборів, це все елементи одного неприємного механізму для Путіна, який називається крах його влади, який абсолютно очевидно наступить рано чи пізно. Це всім зрозуміло. Питання лише в термінах. Я думаю, що в 23-му році це відбудеться.
Ну і, звісно, те, що стосується, зокрема, от ми говоримо про мобілізованих, про те, як вони зараз подають скарги, і ми говоримо про те, що нібито Путін там збирається зібрати знову величезне їхнє військо, але ж одна справа – це зібрати цих людей, так, без сумніву, багато з них, так як і йшли, так і підуть далі на цю війну, тому що цар сказав, вони йдуть. Але ж інша справа те, чим забезпечити це військо, тобто яка в Росії загалом от ситуація з цим забезпеченням, чи можливо цих 300 тисяч, чи вони взагалі говорять про 1,5 мільйона резерву, так, забезпечити адекватним військом, адекватною зброєю, і чи будуть вони мати з чим йти тут воювати, чи знову ж таки будуть там їх пакувати з, вибачте, туалетним папером і милом, і це все, що їм там дають?
Ну, я вам скажу відверто, що говорити, що тотально нема чим озброїти і одягнути, було б несправедливим, тому що в цій частині Росія працює над створенням військово-промислового комплексу. Візит Лукашенка, перепрошую, до Лукашенка Путіна був пов'язаний в тому числі і з розширенням економічної співпраці, що стосується оборонно-промислового комплексу. Тому в цій частині дійсно вони працюють, і абсолютно справедливі тези, що десь там за Уралом, як говорив Залужний, готують військо. І збільшення армії також до цієї історії варто віднести. Але тут питання стоїть якості. Справа в тому, що на сьогоднішній день вже всі військові експерти, та й навіть і світі, мабуть, та й ми всі зрозуміли, що війна не триває кількістю.
Війна триває технологіями. Хто спілкується із нашими хлопцями з Збройних сил України, вони вже не говорять про те, що там кількість, точніше говорять, да, що кількість велика, але ефективність знищення живої сили, ну вона просто вражаюча. Щодня рахуємо по півтисячі вбитих росіян. Звісно, що це процес, який треба виконувати. Є втрати з нашої сторони, але якщо говорити у відсотковому співвідношенні, то це просто неспіввимірно, і для росіян це також рано чи пізно постане питанням. 100 тисяч не стали переломом для росіян, коли вони вийшли з бунтами, але чим далі, тим ситуація, як на мене, буде дійсно погіршуватися, бо вже задають запитання відкрито, що ми захищаємо для Росії не на території Росії. Там так стоїть питання, вже задають, да, там говорять про те, що НАТО на них нападе і так далі. Але ж тут знову повертаючись до питання ефективності армії, про яку ви власне говорите. Можна скільки завгодно набирати людей, можна їх одягати, видавати їм трьохлінійки. Те, що видають, це взагалі гвинтівки початку ХХ століття, якими ще в Першу світову війну воювали. Але ефективність армії від цього не покращиться. Вона і далі буде зазнавати поразок. А для Путіна, як на мене, це найбільший виклик. Він це розуміє, але ще сподівається про те, що він дійсно кількістю може взяти. Тому я, відверто кажучи, не бачу перспективи. Я не випадково зараз згадав саме історію з Центробанком, який починає вилучати депозити громадян Росії, бо це означає, що фінансово Росія дуже сильно потерпає. Санкційна політика далі стає все більшою і більшою. Я і сам критично відношусь до санкційних пакетів, там 8-го, 9-го Європейського Союзу, але вони є. Буде і 10-й санкційний пакет. Під саме приводом продовження війни Росії проти України світ ще більше буде мобілізуватися проти Путіна. Це означатиме, що економіка Росії ще більше буде провалюватися. Тому тут просто вже, знаєте, не запущений незворотній процес. Все, тут говорити про те, що йому вдасться ще півмільйона людей набрати, ну, можливо, він набере. Знову я маю сумнів з цього приводу. Про мобілізаційні резерви можна говорити скільки завгодно. Ви подивіться, скільки росіян втекло. Я далекий від думки про те, що якщо оголосять знову якусь там мобілізацію, росіяни не будуть втікати, будуть втікати з Росії. Так, це та маса людей, які краще вийшли на бунти, на протести, але принаймні вони в армію не пішли. Це вже плюс, так? Тому для Путіна це теж виклики. Да, можна говорити, що там 140 мільйонів, але це не означає, що він півмільйона легко набере. В умовах, коли стоїть уже в суспільстві питання, що це за війна, чого я туди маю йти. Ну, навіть ось були приклади, коли мобілізованого чи то в Москві, чи де в якому місті кайданками прикували до батареї, до труби у військкоматі, щоб він не втік. Ну, яка мотивація буде в цього військового?
Ну так, втеча в росіян це завжди була основна стратегія реакції на виклики, які держава пропонує, і вони не протестують, вони справді тікають.
Ну, я перепрошую.
Тенденції на наступний рік вони проглядаються доволі чітко. Я вам дуже, дуже дякую, пане Валерію, за те, що сьогодні з нами поспілкувалися, знайшли час в нашому ефірі сьогодні побувати і донести до аудиторії важливі цінні думки.
Навзаєм.